Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і це буде прогноз на липень місяць 24-го року. Бойові дії. Тут більше буде про військових. Гаразд, інтенсивність бойових дій у липні 24-го року. Інтенсивність. Ну, дивіться. Зараз я скажу. Буде інтенсивність по цим картам, буде динамічно, потужно, скажімо так. Відверто скажу, вже по цій карті зрозуміло, що якісь будуть перемоги. Але тут більше перемоги через якісь конструктивні перемоги. Ось. Але чомусь я не повірила, тому що вони будуть якось, таке враження, що їх будуть замовчувати, приховувати. Ось. Але ось ця карта зараз підтверджує те, що я ось тут побачила. Чомусь, я не розумію, чому. Ось, і ще одна карта говорить про це. Тобто у нас буде якийсь наступ. Ось, виглядає так, що він буде успішним. Це мені вже подобається. Ось. Тут навіть, ви знаєте, можна навіть сказати, невеликі клаптики землі по трійки монет, можна сказати, що повернуться. Гаразд, наступне питання. Постачання зброї та фінансування військових. Спочатку постачання зброї. Тобто це значить, як вона буде йти з Заходу. Саме постачання до України. Постачання зброї. Ну, тут буде повним ходом. Ось. Але <laughs> вже на кордоні, бачите, зупинка і ось вам. А буде йти по повній програмі. А тут вона буде десь утилізуватися. До речі, це не перший раз ось так. Угу. На жаль. На жаль. І ось іде карта смерті теж. Утилізація. І 20-й аркан, страшний суд. Ось. І 13-й аркан. Так буде. Тобто, дивіться, наші забаганки, постачання буде прекрасне з-за кордону. По цим картам говорить дуже добре постачання. Але потім воно десь буде щезати. В принципі, це не перший такий розклад. Це вже давненько ми так дивилися. Наступне запитання. Фінансування військових та озброєння.
Фінансування та озброєння військових. Ну, тут теж страшнуватенько. Угу. Дуже великі блокади. Не доходить до військових. Десь воно щезає теж. Будуть викриті знову нові скандали. Ось, тому що воно йде на вузьке коло. Можна здогадатися, що це за вузьке коло до президента, до Офісу президента. Це вузьке коло. Ось туди воно все буде щезати. Фінансування, ну там же ж Тищенко сидить. Тищенко, так? Кирило Тимошенко, не Тищенко, Тимошенко. Кирило Тимошенко зараз завідує різними такими і фортифікаціями. Ось. Тому я не бачу, ось, робота буде йти, а тут воно постачання не буде. Тобто десь воно там буде розгружатися ось цими вузьким колом, але військові нічого в них не буде. Ось ці дві карти говорять, ось будуть сидіти, бачите, без зброї, без фінансування, без, зараз прочитаю, без фінансування, без озброєння. Ось вам ось цей рядочок точно показав, що теж до кордону воно йде, а потім в Україні воно щезає. Ось якось так. Мобілізацію ще подивимося. Як з мобілізацією буде? І обстріли в кінці ще подивимося. Спочатку мобілізація. Як буде виглядати мобілізація? По-дитячому, дуже в'яло. Ось, і силою. Силою, як завжди. Все буде через силу, через задній, вибачте, прохід. Ось, і <clears throat> невміло. Це буде керуватися невміло. Ось якось так. Тому що керує. Ось у мене останнім часом випадає Єрмак, як імператор. Ось вам і результат. Тому що немає справжнього військового при владі. І останні обстріли подивимося. Обстріли, прильоти. Ось таке на липень місяць.
Будьте обережні, будуть прильоти, карти вже попереджають, буде летіти, москальня буде вправно працювати. І, бачите, а в нас не буде чим відбивати. Тобто прильоти не буде чим відбивати. Ось. Прильоти будуть. Ось, на жаль, або на щастя, не показує, але збої. Я бачу тут, що у нас буде багато поранених. Тобто, по четвірки мечів не можна сказати, що це жертви, але поранені будуть. Я маю на увазі з населення, з проживаючих. Я військових тут не маю на увазі. Ось якось так. Ну, будуть чіткі наводки. Ось ще, що я бачу, є чіткі наводки. І, до речі, вони йдуть, щоб зараз не ляпнути лишнього, вони йдуть з Офісу президента, тобто з самої верхівочки. Так, по домовленостях. Ось. Ось якось так, мої дорогенькі. Це тут показує конкретно наводчиків. Наводчиків, які домовляються. Ось, тому будьте обережні, мої дорогенькі. Гаразд. Бажаю всім всього найкращого. Оголошую ще раз збір. Є в мене на каналі в Ютубі, де ви дивитеся. Зараз я вам покажу, щоб ви бачили. Ось моя сторінка. Натискаєте не на відео, не на живу, а ось тут. Називається німецькою ком'юніті. У вас це може стояти спільнота. І ось дивиться, тут є збір. Військові з відео просять. І ось є Монобанк і Приватбанк. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, мирного місяця, ось, щасливого місяця і побільше нам перемог. Все буде Україна!